Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про аромати піжамки. Я вже декілька разів говорила в своїх відео, що в мене деякі аромати, я їх відношу лише до піжамок. Можливо, не лише, деколи я їх можу носити і на вихід, але частіше всього це такі домашні, спокійні аромати або аромати солодкого сну. Тож, почнемо. Далі <laughs> будемо вже по тексту розповідати. Першим ароматом хотіла вам показати це Pur Blanca Elegance. Я б сюди ще віднесла класичну Pur Blanca, але, на жаль, у мене зараз її немає, але скоро вона з'явиться. <laughs> Так ось, це аромат нестійкий. Трішки відійду від теми від цього аромату. Для мене аромати піжамки – це аромати нестійкі. Це туалетні води, це такі аромати поливашки, які носиш на тіло, вони зливаються з ароматом власної шкіри і дають такий приємний фльор, назвемо це так. Або аромати, які розслабляють, настраюють вас на відпочинок. Ось цей аромат Pur Blanca Elegance, один із них. Він солодкий, пудровий, легкий, мене він не душить, він дуже гарно, він наче як піжама вас огортає, заспокоює, такий пухнастий ароматик для сну, для відпочинку. По нотам тут верхні ноти груша, полуниця, мандарин, середні ноти гарденія, біла орхідея, жасмин і базові ноти білий мускус, ваніль, амбра. Що хотіла сказати, що в принципі, от як вони розписують, воно схоже, тут майже все відчувається. Єдине, що полуницю я не дуже, можливо, вона так дружить з мандарином і грушею, що її так не впізнати. Але це дуже солодкий, приємний аромат. І саме от груша і в базі ваніль амбра дають ось це відчуття піжамки, <laughs> це відчуття спокою, розслаблення. Я говорю про свої відчуття. У мене це саме так. Давайте підемо далі, тому що там підготувала я декілька ароматів. Як вам мій фон? <laughs> Я максимально старалася наблизити нас до теми ночі, до такої камерної. Сподіваюся, хоч трішечки вдалося. Ще один мій аромат – це з високих флаконів. Моя новиночка, я його придбала недавно, але коли я його спробувала, я одразу зрозуміла, що це буде ще одна моя піжамочка. Хоча, чим більше я його використовую, чим довше він стоїть, я не сказала, це Монотем Моної.
Аромат з маслом маної. Я далі розповім по нотам. Цей аромат, він грає і він з часом трішки змінюється. Коли я його перший раз відкрила, він був якийсь різкуватий. Я очікувала від нього кокосу, але кокосу не відчула. Чому очікувала від нього кокосу? Я начиталася відгуків, що аромат з масла маної, масло маної видобувають за допомогою кокосового масла. Здається, якось там вони перетирають квітки маної, вони перетирають з цим маслом і таким чином отримують сам екстракт маної. Можливо, я трішечки помиляюсь, вибачаюсь, але от суть така. Але кокосу я тут взагалі не чую, от його навіть і немає. Але це аромат дорогої косметики, саме такої дорогої, доглядової, як в дорогих салонах. Я хоча й була не дуже часто, але ось цей аромат, ось цей шлейф, він відчувається. Аромат дійсно доглядовий. Мені цікаво, який він буде далі, але зараз мені дуже подобається його наносити перед сном, дуже приємно його відчувати на своїй шкірі. І ще скажу, що на саму піжамку, на ночнушку я не наношу ці аромати, це більше для шкіри, це більше для, щоб шкіра подружилася з цим ароматом, і от ти відчуваєш такий легесенький фльор. Він не стійкий. Поки що цей аромат моною взагалі не стійкий, можливо, щось зміниться, тому він у мене і піжамка. По піраміді у нас верхні ноти персик, далі йде олія маної і в базі османтус. Ще що хотіла сказати, що коли готувалась до цього відео і підбирала аромати, згадувала, що найчастіше я перед сном люблю наносити, то зрозуміла, що аромати, в яких є нота персику, їх найбільше. Мені здається, що саме персик, він дає ось цю пухкість, ось цю хмаринку, оцю легкість, те, що вас огортає. От, персик, він буває різний. Персик буває такий активний, гострий, колкий. От, наприклад, зараз розношу Cool Peach від fabienmarche, там такий, скажімо, дерзкий персик. А тут персик м'якенький, він такий вас любить, вас так щекоче трішки. Мені дуже подобається аромат, дуже цікавий, цікаво, як він буде далі грати. Я думаю, що далі він ще покаже свою красу.
Так, наступний аромат. Я вже його, деякі аромати я вже показувала. Це від Jfenzi Deso Glamour. Видно, що його я вже використала так багатенько. Ось цей аромат я його тільки отримала, я зрозуміла, верніше, коли його купила і додому принесла, спробувала. Він був спочатку не стійкий взагалі, і я вирішила, що це буде лише піжамка. Але потім він відстоявся і набрався стійкості. Зараз він набагато стійкіший, не скажу, що сильно. Якщо він потрапляє на одяг, то він краще тримається. А от якщо на шкірі, то не дуже. Але він саме та піжамка, саме тут така більше пудра для мене, яка вас гортає. Отут навіть какао, от щас, какао-пудра, якась солодкавість, квіти, апельсинові квіти відчуваються. Цікавий аромат. Я ще так дивилася, що тут багато, ну не багато, тут лише два аромати, які натхнені ароматами Hugo Boss. От Hugo Boss вони вміють робити такі шкіряні, не шкіряні, а от аромати для шкіри, скажімо ось так. Цей дуже гарна піжамочка, дуже приємно його відчувати, він такий релаксуючий, відпочиваючий, <laughs> назовемо так. Ось в ньому також є в піраміді персик. Верхні ноти персик фрезія, середні ноти османтус і в базі кава. Каву я тут не сильно відчуваю. Іноді буває, але мені здається, можливо, це від температури залежить, тому що на вулиці воно трішки по-іншому грає, ніж якщо носити вдома. Але я відчуваю пудру. От для мене це такий найкраща пудра, одна з найкращих пудр в моїй колекції. Тому раджу продивитися. Також я знаю, що дуже дівчатка люблять такі аромати в офіс. Мені здається, що і на роботу цей би красунчик дуже гарно виглядав би там. Далі, один, ще повернемось до Avon. <laughs> Аромат Naturel, Imari Naturel. От також, коли отримала цей аромат, я одразу зрозуміла, що це буде моя піжамка. Цей Імарі поки що не стійкий. Якщо порівнювати, у мене еталон є. Імарі — це Імарі корсет, він шлейфовий, стійкий, дурманячий, то цей такий спокійний, розслабляючий, огортаючий, наче такий шовковий шалик, або навіть якийсь пледик, от, якийсь в'язаний, мабуть, не шовковий, мабуть, більше шерстяний пледик, я б так сказала. Дуже приємний, солодкий аромат, нестійкий, коли змішується з вашою, заграє до вашої шкіри, він дуже гарно проявляє себе.
Дуже приємний аромат. І взагалі, от у мене тепер з'явилося 4 аромати з лінійки Імарі. І це одна із улюблених лінійок, мабуть, після tta. Ця буде на другому місці. Далі буде, мабуть, Far Away. Ну, це вже буде в іншому відео. <laughs> В іншому відео поговоримо про це. Тож, Імарі Натурель. Я тут навіть виписувала деякі ноти, щоб краще розуміти аромати. Тож, Імарі Натурель. Верхні ноти – травнева троянда, червоні ягоди, бергамот. Середні ноти – персик, магнолія, жасмин. І база амбра, пачулі, мускус. Знову персик. От я так прям провела ціле дослідження, що дійсно персик – це рекордсмен з розслаблення. І взагалі, якщо вам цікаво, у мене з'явилася така ідея, можливо, зняти відео про персики в моїй колекції, тому що в мене бюджетна парфумерія, дещо натхненна люксом, ну, нішою не впевнена, якщо Tom Ford – це ніша, ну, неважливо. Я б хотіла ще зробити відео про персики, моя парфумерна колекція персиків. Тому що, як виявилося, дуже багато ароматів, там, де персики, вони грають по-різному, вони цікаві і говорять, можуть вам щось розповісти цікаве, <laughs> скажімо так. Ось. Так що це ще один ароматик, який гарно підходить під ці параметри піжамки. Поїхали далі. Ще один персик, я вам вже показувала, це з нашого парфум нашої харківської фабрики «Аромат». Я так його вже поносила так нормально. Ну, можливо, видно, ну так добре, добряче його носила. І все-таки я його відношу до домашніх ароматів. Стійкості йому не вистачає, дуже не вистачає стійкості. Він тримається, ну, максимум годинку на одязі, можливо, навіть півтори, але не більше. А на тілі він десь півгодинки. І от в якості піжамки він найкраще розкривається. Тут знову ж таки пудра, але тут якась апельсинова пудра, тут цитрусова пудра. Вона не нав'язлива, вона така теж розслабляє. От вона дійсно якось розслабляє, вас наводить на домашній лад. Цей аромат мені подобається в будь-який час, і можна на ніч, і можна зранку, як поливашечку нанести. Він дуже приємно грає на тілі, дуже гарно дружить зі шкірою, але не стійкий. І тому я його відношу саме в поливашки. Якраз в цій сфері, я думаю, що він найкраще проявиться.
По нотам, що нам заявляють, початкові ноти білі квіти, ваніль, червоне яблуко, середні ноти квіти апельсина, олива, персик, жасмин, знову ж таки персик, і база сандал, кориця. До речі, я його рознюхала, я коли перший раз вам розповідала про нього, що я не відчуваю корицю. Дійшло діло до кориці, я нарешті почала відчувати десь далеко-далеко нотки кориці, вона якась змішується з пудрою, і от вона так заграє. Аромат прекрасний для домашнього вжитку, враховуючи, скільки він коштує, а він мегабюджетний. От вся харківська парфумерія, вона досить непоганої якості, але бюджет бюджетович. Поїхали далі. Давайте я вам покажу свого рекордсмена. От щоб ви розуміли. Це мій рекордсмен по піжамковості. Назвемо так. Cassandra Dark Blossom. Це один аромат трішечки натхнений Black Opium YSL. Мені він дуже подобається, але як піжамка ще більше подобається. Він мене настільки розслабляє, настільки гарно настраює на тон сну, на солодкі сни. Це дійсно аромат солодкого сну. Обожнюю. Він на шкірі грає нереально гарно. І в мене навіть з'явилися от зараз уже думки про те, що, можливо, я його навіть і повторю. При всій моїй колекції хотілося б, мабуть, повторити його. Він не стійкий. Ось для шкіри ідеально, тобто для піжамки ідеально, він не стійкий. Якщо потрапить на одяг, стійкість буде, навіть вранці ви трішки відчуєте на одязі, але вас це жодним чином не задушить, не буде напрягати. Він дуже легесенький, легесенький, солодесенький, божественний аромат. Ну, я думаю, що враховуючи, що це за рік я використала цю парфумку, при тому, що я використовувала й інші піжамочки свої. І ось такий прогрес, ну, це щось то говорить, <laughs> я думаю. А по піраміді, що нам обіцяють? Верхні ноти сорбет, груша, бергамот, крапля роси. Інтригує <laughs> крапля роси. Середня нота праліне, кашемірове дерево, сіра амбра. І в базі білий сандал, мускус. Ну, мабуть, в принципі, воно так і відчувається. Хоча бергамот тут немає гіркості, от я не відчуваю ці цитрусовості такої, от більше сорбет з грушею задають тон. Далі якась праліне, кашемірове дерево, воно таке все ніжне, пухке, солодке. Ну, це дуже розслабляючий аромат. Для мене, можливо, для когось це буде аромат вамп, <laughs> можливо, не знаю. Але для мене це повний релакс, скажімо так.
Так, щоб нікого не закривати і всіх було видно. Поїхали далі. Ще трішечки ароматики вам покажу. Ось, можливо, нежданчик. <laughs> Пані Валєвська Sweet Romance. Цей аромат, я б сказала, і в пір, і в мір. Він підійде, ну, на будь-який випадок. Як пам'ятаю, коли його отримала, я була в шоці від того, наскільки він прекрасний. Це перший аромат із тієї серії, коли ти вдихаєш його, і ти в шоці, тому що в тебе нічого схожого ніколи не було. От це про мене. Я його отримала, він наче солодкий, наче якийсь кремовий, але далі якісь цікаві ноти в нього виходять. Ти його намагаєшся рознюхати. Він стійкий. Це один із тих ароматів, які дійсно стійкі. І якщо його використовувати як піжамочку, то одного пшика вам буде вдосталь, десь на зап'ястя, трішечки його рознести на інше зап'ястя, одного пшика не більше. І він прекрасно грає зі шкірою. Дійсно такий солодкий романс, ода жіночності. Це дуже приємний аромат, він дуже-дуже гарний. Ось дивіться, це скілечки в мене вже є його, тобто десь третина флакону, можливо, навіть більше. Я його використала. Ну, я не знаю, скільки, правда, він у мене є. Він більше року у мене, десь 1,5 року. І от, ну, його хочеться використовувати. До речі, зараз весною, ну, для мене вже весна, хоча лише <laughs> кінець лютого, його хочеться використовувати найбільше. Він якраз так розквітає, як природа, як жінка <laughs> навесні. Тому хочеться саме зараз його і носити найбільше. По піраміді нам обіцяють грейпфрут, мандарин, апельсин, груша, всередині персик, орхідея, жасмин. Ось знову персик. <clears throat> Ох, і ці персики. База ваніль, боби тонка, мигдаль, сандал. Він дуже гарно скроєний. Можливо, для когось це буде така поливашка, компотик, хоча я б не назвала так. Для мене це дуже цікавий, оригінальний аромат. І, ну, в мене немає нічого схожого на нього. Він дійсно унікальний. Пані Валєвська, це ще один аромат із їхньої лінійки, який мені дуже подобається. Сподіваюся, колись я і доросту до класичної <laughs> пані Валєвської. Поки що тільки на фланкери. Хоча це не фланкер, це просто з лінійки пані Валєвська, скажімо так.
І останній ароматик, який хотіла показати, це теж із недавніх моїх новинок. Покажу в коробочці, тут просто ручечка. Я його спочатку думала, що цю ручечку буду носити в сумочці. Але коли я декілька разів спробувала його, я зрозуміла, що цей аромат – це більше піжамка. І як аромат повноцінний для виходу, ну, він мені не підходить. Це аромат, який от назва котон повністю підходить під цей аромат. Він дійсно якийсь солодкий, ну, сказати, що це солодка вата, ні, тому що тут цукру немає цього, але він як, ну, бавовна, котон. Тобто він такий м'якесенький, причому котон, от уявлені цієї квітки, от як він розквітне, перед тим, як його збирають, це котон, солодкий котон, дуже приємний аромат. Він на початку трішки б'є в ніс, я б навіть так сказала. Дивилася по піраміді, навіть не знаю, що це, чи це троянда, чи це фіалка так грає, тому що далі, десь через хвилинок 5, він розкривається цією котоновістю, цією пухкістю, як хмаринкою. І він розходиться по вашому тілу, і він вас огортає, він вас якось заспокоює, стабілізує, <laughs> назвемо це так. Тобто цей аромат не можна судити по першим нотам. Він далі дуже гарно розкривається. На одязі, в принципі, його можна навіть на одяг наносити. На одязі він у мене тримається максимум годину. Далі я його вже не відчуваю. На шкірі десь півгодинки, можливо, трішечки більше, в залежності від температури в домі. Тобто, якщо в мене гарячий тип шкіри, тому якщо холодно, то, в принципі, він довше протримається. Якщо тепло буде, то <laughs> злітає моментально. Тому я його відношу саме до ароматів піжамок. Подобається аромат, можу рекомендувати, кому подобаються такі огортаючі спокійні аромати. Не сказала по піраміді. По піраміді тут заявлена рожева троянда фіалка, середні ноти бавовна, гедіон, жасмін і в базі ваніль, мускус і циклазель. Це навіть погуглила, це синтетичний аналог деревних масел. А, до речі, у них тут, в принципі, є навіть, що вони тут кажуть? Циклазалі. Тут циклазалі, а там циклазель на мейкапі вказано. Ну, дуже приємний такий аромат, ванільний, ну, солодкий, солодкий, бавовняний, ванільний, приємний аромат. Аромат дійсно піжамка. Тож, це я вам ось пропоную такі аромати піжамочки.
Це моя добірочка. Це більше добірка на зимовий період. На зимову, навіть так, осінньо-зимово-холодно-весняний період. Тобто, коли на вулиці холодно і хочеться себе якось огорнути чимось тепленьким. Я думаю, що ближче до літа, коли вже потепліше на вулиці, я зніму ще свою добірочку на теплий місяці ще для мене піжамки, тому що там зовсім інша підбірка, там зовсім інші аромати, які я використовувала, наприклад, в минулому році. Я дивлюся, що вони в мене лише на ніч ішли. Дуже любила я в той час <laughs> використовувати їх. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво, ви відпочили, відволіклися, подивилися на флакончики, можливо, щось собі задумали придбати. А якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на канал, давайте поспілкуємося в коментарях, чи одягаєте ви взагалі парфуми на ніч, як ви відноситесь до такої ідеї, чи ви використовуєте лише лосьйони, можливо, чи спеціальні спреї. Давайте поговоримо в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!